Минулого разу ми оглядали ось цей чудовий Volkswagen T-Roc, і він мені дуже сподобався. Але сьогодні ми оглянемо його головного конкурента. Привітайте, Peugeot дві тисячі вісім. Peugeot дві тисячі вісім – це беззаперечно найкрасивіший субкомпактний кросовер на сьогодення. Посперечатися з цим може хіба що новий chr. До нього ми ще повернемося пізніше, а зараз давайте оглянемо цього красеня. Як я вже сказав, це найкрасивіший субкомпактний кросовер. Мені він дуже подобається, але я його собі точно не куплю. І давайте розбиратися чому. Коли я монтував цей ролик, то під одним з моїх відео про Peugeot мені написали такий коментар.
Льва, елку и женский половой орган не ремонтируют.
Скоріш за все, малось на увазі те, що ці авто дуже ненадійні. Звісно, як і з Volkswagen, це міф. Але якщо ви вже так переживаєте за цей міф і не хочете брати ламуче авто, але хочете собі яскравий та сучасний Peugeot, то саме для вас і створений сервіс «Авто за підпискою». З авто за підпискою від сервісу DRIVOVO ви взагалі не будете думати про те, чи ламуче авто, чи не ламуче, як там на сервісі, коли там на сервісі, коли перевзуватися, де зберігати шини, як вирішувати спори зі страховою компанією та інші проблеми, пов'язані з автомобільним світом. Все це на себе бере сервіс DRIVOVO. Вам залишається лише кайфувати від автомобіля та витрачати вільний час не на автосервіси, а на свою родину. Більше деталей на сайті DRIVOVO, а як туди потрапити, звісно ж, пройти за посиланням в описі до цього відео. А ми повертаємось до дві тисячі восьмого. Це модель дві тисячі двадцять першого року джі ті із один і два літровим трьохциліндровим турбовим двигуном на сто тридцять кінських сил. Він відрізняється у нас досить незаурядною зовнішністю. В нас є ось такі кіхті, в нас є ікла. Все це, звісно ж, підсвічується. В новому двадцять третьому — двадцять четвертому роках зовнішність трошки замінили, але поки що розглядаємо ось цей. Фари в нас повністю світлодіодні, лінзовані. Це дуже важливо, а також і мають автоматичні дальнє світло. Окремо хочу зазначити, що це одні з найяскравіших фар, які я коли-небудь бачив. По-перше, подивіться на яскравість цих фар. По-друге, порівняйте це із дальнім світлом. Такого дальнього я мало в кого бачив. Ну і третій цікавий момент – вони вміють підсвічувати повороти. А це, я вам скажу, дуже корисна плюшка. Давайте так, усі технічні характеристики, там вся ця нудна тема, вона залишається хай іншим блогерам. Ми тут говоримо про відчуття від автомобіля. Мені взагалі дуже подобається передня частина цього автомобіля. Вона достатньо агресивна, на дорогі виглядає просто вау. І ось ця решітка, і ось ці такі характерні яскраві вуса, по центру яких в нас лідар, тому що тут є адаптивний круїз-контроль. Виглядає все це дуже і дуже привабливо. Так само і збоку. Автомобіль хоч і маленький, але в нього багато ось таких от ліній.
які підкреслюють його мускулістість, так би мовити. І, звісно ж, чудові сімнадцяті диски. Як і у попереднього нашого авто t-roc, який є прямим конкурентом, тут у нас теж яскравий колір. Дякувати виробникам не сірий, але із чорною кришею. Двохколірні кузови мені подобаються більше. Задня частина цього автомобіля теж дуже приваблива, а головне, ви її ні з чим не переплутаєте. Ось ці чудові фонарі, трисекційні з такими рубінами, чи що в нас червоне?
Рубіни.
Рубіни, ось такими червоними рубінами. Виглядає, як на мене, дуже чудово і, що саме дивне, не характерно для сучасних субкомпактних кросоверів бампер. Він дуже сильно випирає назовні. Виглядає незвично, але, мабуть, безпечніше під час Д Т П. Сподіваюсь, зовнішність ми вже достатньо розгледіли. Давайте подивимося спочатку під капот, а потім сядемо в авто і подивимося на всю ту красу, яку зробили для нас французькі інженери. Звісно ж, нема в нас газліфтів преміальних, але авто не того класу, щоб вимагати від нього все це. Отже, ми бачимо наш один і два літровий бензиновий двигун. Працює, в принципі, він достатньо тихо. Є, є шу...
Ну, ДС була.
Да, ДС-ка була шумніша. Е, але е, є характерна особливість, що ДС-ка, що ось цей Peugeot дві тисячі восьмий, вони однаково звучать не на свої один і два літра. Тобто вони звучать, ну, таке враження, що там щось побільше стоїть. Особисто мені цей звук подобається, особливо у спортивному режимі.
Тобто це не маленьке кошеня, а великий лев?
Можливо, це вже кошеня, яке трошки підростає до великого лева, і от-от їм стане. Можливо, у три тисячі восьмому кузові це вже дійсно лев.
Левеня.
Левеня. Ну, нехай буде левеня, але левеня дуже симпатичне, вам дуже захочеться його обійняти і потискати. Ходімо всередину, подивимось на ту красу. Всередині це такий самий яскравий автомобіль, як і ззовні. Мені особисто тут подобається майже усе. Мені подобається кермо, хоча воно і трошки зрізане, але ну, воно виглядає як спортивне, як у Формули один.
Також на Формулу один натякають ось ці панелі під карбон, які дуже органічно переходять із торпеди у двері. Мені дуже подобається, як воно зроблено, і їх форма, і сама, в принципі, оця штамповка під карбон. Звісно ж, це не справжній карбон, це вініл під карбон, але виглядає досить пристойно. Ось ці рояльні клавіші, вони не такі, як усіх, були раніше. Але от учора я був у салоні Toyota, City Plaza, мій улюблений, до речі, салон, і там я побачив новий Toyota chr, і там вже щось схоже. І виглядає не менш прикольно, аніж тут. Дякую за те, що залишили мені ось цю фізичну крутілочку для налаштування гучності звуку мультимедійної системи. Бо більшість сучасних автовиробників роблять це налаштування десь повзунками у мультимедійній системі або на кермі. Мені цієї крутилки не вистачає в цих автомобілях. Для підключення інтерфейсу мобільних телефонів там та флешок в нас є ю ес бі Type-C та ю ес бі Type-A. Класичний, стандартний, через який ми підключаємо і смартфон ось таким дротом, тому що Apple CarPlay та Android Auto у нас, на жаль, тільки дротові. Бездротової у нас немає. Хоча є бездротова зарядка, ховається вона ось тут у цій ніші. Для чого вона зроблена, якщо ви будете завжди шнурком підключати свій смартфон, не зрозуміло, але ну, якщо ви просто користуєтесь Bluetooth і слухаєте музику та підключаєте свій телефон для розмов і не користуєтесь там всілякими додатками із Apple CarPlay та Android Auto, наприклад, картою, то тоді цього має вистачати. Сама мультимедійна система, вона трошки вирізняється із всього ансамблю, вона подана на водія, повернута, оздоблена хромом і перекликається у самому інтер'єрі лише із дефлекторами, які також мають трошки хрому, та ось це оздоблення на iCockpit. iCockpit – це окрема історія, він в нас з псевдо три ді, відмальовує ще на склі додаткове зображення і таким чином формується у вас уява, начебто є у вас три ді. Деякі люди, я вже чув таку думку, що їм це заважає, але для зручності Peugeot передбачили цей момент і є налаштування, в якому можна вимкнути. Режим називається мінімальний, ви просто переключаєтесь з нього і все три ді вимикається. Я думаю, це зручно. Щоб ви розуміли, ми тут два янголи, один поганий, другий добрий. Сидимо на плечі у виробника Peugeot, і один трошки хейтить машину, це я, а Олена, вона трошки її вихваляє. Я поясню, чому.
В принципі, авто дуже чудове, яскраве, непогано їде, на дорозі вирізняється, але для людей зі зростом більше, ніж метр вісімдесят, тут трошки незручно сидіти. Ось особисто мені метр вісімдесят шість, я не можу під себе налаштувати крісло, кермо таким чином, щоб в мене потім не боліла спина, перший момент, і таким чином, щоб я нормально бачив хоча б спідометр, це другий момент. Мені тут незручно. А от, наприклад, Олена, вона нижче за метр вісімдесят. Вона сідає, вона підлаштовується під себе все ось це, і їй зручно, вона все бачить, їй комфортно, вона їздить, кайфує. Ну, ось тому трошки ми так і поділили свою думку. Я б собі особисто не купив би таке авто, ну, щоб я сидів за кермом. Мені трошки не подобається ось ця посадка. Вона все псує. Тому що, наприклад, у Toyota chr, у якій я вчора сидів, там посадка, ну, взагалі, вона трошки нагадує посадку у Volkswagen T-roc, у якому ми їздили минулого тижня. Там теж посадка значно краща, і там людина з будь-яким зростом під себе підлаштує все і буде сидіти комфортно. Тут, на жаль, тільки для обмеженої, для обмеженого зросту людей.
Ти знаєш, для себе я цей автомобіль взяла би, але для мене тут виявилось такий дещо незручний момент. Я люблю каву.
Так, ось дивіться, у нас один стакан з кавою стоїть ось тут. А один стакан з кавою стоїть ось тут. Чому? Тому що автовиробник зробив е, лише один підсклянник під каву. Уважні люди скажуть, якщо посунути підлокіття, то тут є другий підсклянник. Але він настільки глибокий, що ось цю кавусю я сюди, якщо ставлю, вона вже на кришці висить. Розумієте? Тобто я сюди ось цю середню каву, лате, я не можу поставити. Тому в нас воно ось так от стоїть. Але є ще один момент. Ми беремо трошки каву поменше, американо, і ставимо її, ну, щоб ви розуміли, давайте знімемо кришечку.
Американо.
Бачите? Все, тобто доставати вам її тільки звідси. Але ж тут стоїть інша кава. І що ми робимо? Пальцями в кавусю і дістаємо. Не дуже зручно. Тобто взагалі незручно. Я не розумію, чому так зробили. Ну, зробіть ви як у Volkswagen, щоб було однаково. Ось маленький ще сюди, на передню, тут більш-менш влазить. Давай отак, оп.
Все одно він не дістає до низу, він висить в повітрі. Бачиш?
Так, видно, що там пів сантиметри.
Да, там ще багато місця. За рахунок того, що воно тут збільшується, воно тут щільненько прилягає і тримається. А знаєш, є такі взагалі маленькі, і у кав'ярнях роблять.
Так.
От е, якщо її туди поставити, як її під час руху звідти діставати? Або, ну добре, ну не під час руху. Ви поставили її туди, і вона там як карандаш в стакані, м'яко кажучи. Ну, незручно. А, у дверях також у нас маються такі поглиблення, начебто під пляшку, начебто під стакан, але бортик тут настільки маленький, що тут жодна кава не втримається. Я тільки піддам газку, і вона, ну, самі розумієте, одразу їдемо на мийку. Попили кавусі.
Тобто вся моя біла сукня буде у кавусі.
Вся твоя біла сукня... Ні, ну, якщо ти не будеш сукню класти у <laughs> двері, то не буде. Ну, тобто, ось цей от такий от нюанс е- із кавою та посадкою, він трошки псує враження від цього, в принципі, чудового автомобіля. Я хочу ще подивитися на три тисячі восьмий і на нові Peugeot двадцять третього двадцять четвертого року, тому що це, нагадаю, автомобіль двадцять першого року. А двадцять третій, там же він трошки інший і ззовні, і я вважаю, що має бути і всередині. Я ще не бачив, напишіть в коментарях, хто має таке авто або, або хто бачив його, наскільки там все змінилося. І чи змінилося взагалі.
Нам тут зараз за кавусю з тобою напишуть.
А що, а кавуся, ну, що вона, не дуже
Не дуже корисно, можна не пити.
можна не пити. Можна і колу не пити. До речі, якщо сюди поставити пляшку нуль п'ять з колою, то вона має стояти більш-менш нормально, у цій глибокій. А, робимо висновок, що ось це для кави, а це для коли з Макдака. Макдак за рекламу занесете.
Як висота підлокітників?
Та, в принципі, тут нормально. З цим питань нема, вони начебто на одному рівні. Склопідйомники, як завжди, моя улюблена поза богомола. Не дуже зручно, але як майже у всіх, там Тойоти і таке інше. В принципі, нормально.
Підкермові пелюстки?
Ці, ну, вони якісь, ну, в принципі, нормальні. Але я один раз всього їздив у ручному режимі, і я ними майже не користувався, тому що коли я просто дав газку і розігнався, машина сама перемкнула передачі.
Десь на чотири з половиною-п'ять тисяч обертів, десь на цьому моменті вона перемкнула і поїхали ми далі. Тобто вони, в принципі, якщо б їх не було, то і непомітно.
Режими спорт, нормал, еко.
Режими спорт, нормал, еко, і це ще не все, тому що тут, не дивлячись на те, що передній привід, тут є ще сніг, пісок і бруд. Система якось це все розпізнає і, мабуть, за допомогою розподілення крутного моменту на ведучі колеса та за допомогою А Б С пригальмовує і вирівнює авто на цих типах покриттів. Їде в еко і нормал, на відміну від ds три Crossback, чомусь так, вона їде однаково на еко і нормал і дуже кльово їде у спорті. У ds три, навпаки, якщо я пам'ятаю правильно, там було, що вона їде в еко дуже і дуже так екологічно, а нормал і спорт їде непогано. Тут якось вони трошки переробили алгоритм роботи, в принципі, всієї трансмісії, думаю, двигуна та гальмівної системи для ось такого руху. Перемикання режимів у нас знаходиться ось тут. Тут в нас і стоянкове гальмо електромеханічне, і тут у нас є кнопка допомоги під час спуску зі схилу. Це, до речі, в цьому класі є не у всіх, тому за це окремий плюсик Peugeot. Тепер щодо систем безпеки та систем допомоги водію. Звісно ж, всі подушки, які тільки можуть бути в цьому автомобілі, є. З цією безпекою все нормально, ремені безпеки тут також є, на щастя, вони є зараз у всіх. А от до адаптивного круїз-контролю у мене є деякі зауваження. По-перше, він не вміє поновлювати рух, коли він зупинився. Він якось дивно реагує на передні автомобілі. Зараз я спробую пояснити, що я маю на увазі. Я коли виставляю мінімальну дистанцію до попереднього автомобіля, я, я хочу, щоб воно працювало так, як воно працювало у Audi. Хто не бачив мій огляд на Audi, там, де я дуже і дуже вихваляв цю систему, будь ласка, я залишу посилання в описі, подивіться. Так от тут воно так не працює чомусь. Дистанція дуже і дуже велика. Я розумію, що це безпека, але мені б хотілося, щоб воно більш адекватно реагувало на передні автомобілі. І що вона робить? Воно побачило автомобіль, вона починає відгальмовуватись. Причому дуже так різко, і ти завжди ось так от гальмуєш, стартуєш, гальмуєш, стартуєш, отак от їдеш. Наприклад, в німцях такого нема, там все більш якось плавно. Коли ви стоїте на світлофорі, поновлювати рух воно не вміє.
Вам треба педалькою газу сказати, що треба їхати, або ось цією кнопочкою. Ви кажете, що час їхати. Воно починає дуже і дуже повільно розганятися, потім бачить, що воно дуже далеко вже від того автомобіля, дає газу, ви робите отак, воно доганяє той автомобіль, розуміє, що воно трошки перебрало і тут же починає відгальмовуватись. Ну, тобто ви якось постійно, я не знаю, це навіть не економічно з точки зору витрати палива, тому що ви постійно розганяєтесь, постійно гальмуєте. Я вважаю, що воно повинно працювати так, що якщо ви вже приклеїлись до переднього автомобіля, то ви маєте разом із ним розганятися і пригальмовувати, ну, трошки завчасно передбачаючи ситуацію, так як це роблять німці. Так, посадка. Ось про що я казав. Кермо зараз в мене піднято вгору, крісло, в принципі, можна ще вниз опустити, але тоді я не бачу спідометра. Регулювання у нас всі механічні. Ось ця скоба можна посунути так. Ось ці ми опускаємо, піднімаємо сідуху, та ось тут є крутілочка така, якою ми можемо нахил спинки регулювати. Поперекової підтримки, на жаль, в нас немає. А дуже хотілося. Для того, щоб мені зручно влаштуватись, я маю підняти, ну, ось так. Я вже бачу спідометр, вже бачу панель приладів, але ноги в мене, ну, якось так. Хочеться трошки назад ще від'їхати. Так, треба назад. О, ось моя зручна посадка. А тепер давайте перевіримо, чи влізе хтось позаду мене. Наприклад, мій п'ятнадцятирічний син, який вже за зростом трошки вище за мене. Ну, я вліз. В принципі, зручно.
А екстрене гальмування?
Ну, екстрене гальмування, тут пластик, масаж водію не зробиш. Трошки не вистачає мені по висоті, тому що тут є така виштамповка, в яку маю колінки влазити, але я все одно впираюся ось це вгору, тому що ноги, ноги трохи завеликі. Понизу там багато місця, вільно пересуваються ступні, жодних проблем у вас не буде навіть із великими зимовими чоботами. Трошки похвалю авто, тому що мені тут нахил спинки подобається більше, аніж у ds три Crossback. Там вона більш вертикальна, тут е, більш лежачі. Я нормально тут сижу, тут зручно, і в мене ще кулак до стелі. Тобто тут місця вистачає. Бачиш?
Так.
За висотою і за нахилом спинки тут зручно, по ногам зручно, коліна трохи впираються вперед, але якщо, наприклад, ти будеш сидіти за кермом, то мені тут буде більш зручніше, тому що ти ближче посунеш. Правильно?
Ну так, я посуну десь на сантиметрів п'ять-сім.
Так, ти посунеш. Та, і, і цього для мене буде більш ніж достатньо. Я вже буду тут сидіти е, нормально і, наприклад, поїхати десь на море, ну, наприклад, у Крим, да, у Феодосію, скільки там, вісімсот кілометрів до української Феодосії. Туди, ну, я думаю, буде зручно. Я б поїхав. Що у нас є для пасажирів? Для пасажирів тут у нас є, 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 нема. А, два ю ес бі Type A. Це все, що в нас є. Ось вони. Сіточки. Сюди можна, наприклад, покласти смартфон, якщо не тримати його в руках.
Підсклянників немає.
Підсклянників немає. Ось тут у двері є така ніша, але вона радіусна, і сюди ви жоден стакан, жодну пляшку не покладете. Ну, пляшку можна отак от покласти, маленьку, там нуль п'ять якоїсь газованої води. Це можна. А більше нічого. А, до речі, бачила, тут у нас теж є вставочка під карбон, така сама, як і попереду. Тут приділили трошки уваги для пасажирів. Це жорсткий пластик, це жорсткий пластик, тут шкіра, ну і, звісно ж, пластик, динаміки. Ліхтарики є в нас діодні для пасажирів, але світять вони кудись там у голову. Тобто, якщо я буду сидіти ось так, намагатися щось почитати, в мене не вийде, тому що він мені в потилицю світить. Ну, якось так. Я би перемістив їх сюди, от ці ручки страху прибрав би. До речі, бачила у сі ейч ар вчора, коли ми дивилися сі ейч ар, у них не було задніх ручок страху, тільки передні. От тут теж можна було б прибрати їх і перемістити ліхтарик трошки от сюди, або по центру його зробити. І направити так, як у кого ми там дивилися? А, у Audi, наче. У Audi. Там вони два ліхтарика були отак спрямовані на кожного пасажира окремо. Це було б дуже прикольно. А...
Давай міряти багажник.
Так, в принципі, по задньому ряду все зрозуміло. Давай поміряємо корисний об'єм багажного відділення та кліренс. Подивимося, який тут кліренс. До речі, ми навмисно не помили авто, щоб ви побачили, що це авто, навіть коли брудне, виглядає дуже і дуже пристойно. Тому його можна навіть так часто і не мити. Добре, відчиняємо багажне відділення і вимірюємо його корисний об'єм. Електроприводу у нас, на жаль, немає. Не дивлячись на те, що це комплектація джі ті. Е, є в нас полочка м'якенька, тут поличка м'якенька, тут жорсткий пластик, є ліхтарик. Судячи з кольору та яскравості, звичайний галогеновий.
Поличка, до речі, що мені подобається, в ді ес наче теж так було, так? Отак фіксується поличка. Тому що тут є ніша додаткова, в яку ви можете сховати, наприклад, ще килимки, парасольку, ще якісь штуки. Сюди ж можна і вогнегасник так покласти, знак аварійної зупинки і так далі, і тому подібне. Якщо потрібно, ми можемо її зняти. Вона зі скловолокна, міцна і на ліпучках. Вимірюємо, мабуть, обидва об'єми, так? Щоб переконатися, що в нас все справедливо. Для цього ми опустимо шторку ось в таке положення і дістаємо наш вимірювальний прилад. Як завжди, від пластику і до серединки сидіння нуль шістдесят вісім. Угу. Тепер вимірюємо від ось цього пластику до того по колісних арках. Один метр, один сантиметр.
Угу.
І тепер до шторки. нуль сорок два до шторки, загальний об'єм нуль двадцять дев'ять метрів кубічних.
Ну, так все й погано.
Не так все і погано, але давай тепер приберемо ось цю поличку і спробуємо виміряти все те саме, але вже із додатковою нішею. Так, до середини. Одразу попереджаю, плюс-мінус там, ну, якась похибка буде, тому що, як у китайців, їм же ж можна, а чому мені не можна? нуль шістдесят дев'ять. Далі по колісних арках один метр. Майже вгадали, пару тисячних не вистачає. Так, і тут, де в нас ми міряли, нуль п'ятдесят п'ять і загальний об'єм нуль тридцять вісім метрів кубічних. Ну, тобто без полички тут, в принципі, більш-менш пристойна, пристойна історія. А, можна все це прибрати, поличку одну, поличку другу, скласти сидіння.
І в нас виходить ось такий об'єм. Але другу поличку треба повернути, щоб була рівна підлога, бо так вона, звісно ж, не рівна. І, до речі, якщо пам'ятаєш, коли ми оглядали Volkswagen T-Roc, і там був прям вау-ефект, коли ми підняли ось цю поличку, а під нею там ще було досить пристойне місце, і там об'єм був дуже і дуже великий. Тут, на жаль, такого немає, але, як для міського кросовера, і тут все добре. Е, я хочу поміряти, скільки в нас до сидіння відстань. Ось так, звідси і до, до пасажира, який вальяжно розсівся. один метр сорок чотири сантиметри. Для субкомпактного кросовера непогано. Давайте тепер використаємо все це для вимірювання кліренсу і подивимось, наскільки він міський, цей кросовер, і наскільки він може виїхати на офродну місцевість. Це ми виріжемо. Так, ну судячи з усього, в нас більш-менш пласке дно, але є ось виступи такі під... Вони не по центру авто, а по боках на порогах. До того моменту ми і будемо вимірювати. Ось про ось ці я кажу. Як на мене, це найнижча точка, яку ми бачимо. Та що ж таке? Так, поїхали. Ну, в принципі, так. Ось тут найнижча точка в нас. нуль двадцять один. Нормально, по бордюрах можна скакати на цьому авто. Тобто кросовер не кросовер. З вас вподобайка, коментар, підписка. З вами був Ковальов Ігор та Олена Ковальова. І до зустрічі у новому відео.